Я хочу сказати, що є два, ну, зараз залишився один легітимний орган, це Верховна Рада, так? Один легітимний президент і другий легітимний, який є Майдан. Два органи, які впливають на ситуацію. Я вважаю, що ініціатива Євромайдану, її не можна упускати в ніякому випадку. Тому ультиматум був зроблений по президенту і виконаний, тепер ультиматум має бути зроблений парламенту і має бути виконаний. Конкретизую чотири пункти, кроки, які мають привести до початку, значить, деолігархізації нашої системи. Перше, парламент має закон про вибори зробити, в якому має бути враховано пропорційні, ну, закон про пропорційні вибори з відкритими списками, пропорційними списками, відкритими, з прив'язкою до округів, щоб люди знали, за кого голосують. Друге, парламент має, по-перше, обмежити в законах про вибори реєстрацію кандидатів, розмежувати бізнес і владу. Тут причетні до бізнесу або їх родичі мають причетність до великого бізнесу. І парламент має просто на стадії реєстрації таких кандидатів відсівати. Якщо ми цього не зробимо, все, чим ми тут займаємося, є даремна справа. Інакше, третє, парламент має обов'язково змінити членів ЦВК не за партійною системою, а за представництвом профільних громадських організацій від громадських організацій, які можна довірити. І останнє, що треба зробити, це обов'язково силові структури і на місцях, і тут організувати таким чином, щоб не були підконтрольні Майдану. Дякую.
Все, дякую. Значить, друзі, можна репліку? Друзі.
Шановне товариство, ми говорили і завжди наголошували на тому, що ми діємо виключно в правовому полі. Тому отакі заклики, які люди, наприклад, не розуміють, що означає в правовому полі засади конституційного ладу України, про які я говорив, тобто Українська Народна Республіка не передбачає посередника між народом України, кожним з вас, не передбачає посередника в вигляді політичної партії, громадської організації, релігійної організації. Пряме, три основи: загальне, рівне і пряме виборче право шляхом таємного голосування. Крапка. Щоб це змінити, потрібен референдум. Його не буде, тому не треба озвучувати абсолютно недолугі якісь фантазії про пропорційні системи, про відкриті списки. Це позавчорашній день. Коли народ зізріє до цього, партії реформуються, перестануть бути приватними, тоді постане питання на референдумі про делегування їм повноважень від вас, від мене, від всього народу.
Зрозуміло. Дякую. Значить, друзі, закриваємо перше питання.